Незабаром розпочнеться опалювальний сезон. Переважно усі домівки в Хмельницькому газифіковані. Тепло напряму залежить від подачі блакитного палива. Щоправда, частина багатоповерхівок та приватних будинків спроможні обігрітися дровами. Наразі жителі області та міста вже закупили майже 150 тисяч кубометрів деревини, але запасів ще вдосталь.
Відповідно до наказу Держлісагентства створили по кожному лісництву певний запас дров. Тобто сьогодні Хмельниччина може не переживати. І ми теж свідомі того, що є у нас на Хмельниччині десь порядка 150 тисяч переселенців, які з півдня, зі сходу, і ми розуміємо, що вони також потребуватимуть тепла. Тому ми створили такий певний запас у кожному лісництві, і люди можуть не побоюватися, що вони залишаться без дров, без тепла.
Нині вартість дров стартує від 500 гривень за один куб. Це одна із найнижчих в Україні вартість. Дешевше обійдеться, якщо покупець самостійно вивезе товар з облаштованого майданчику в лісі. Також лісгоспи надають додаткові послуги із доставки, які дещо підвищать остаточну вартість. Покупцям слід звернути увагу й на вибір деревини, адже від цього залежить ефективність обігріву будинку.
І такі як дуб, клен, граб – це найкраще, тому що вони мають найбільшу калорійність. Ось, а є ще м'яколистяні і дрова, і є соснові. Ну, ці дрова вже, так би мовити, менш калорійні і вони і по ціні дешевші. Але, знову ж таки, палиш, палиш, а тепла немає. Тому в основному всі люди хочуть дрова твердих порід.
У лісгоспах області дбають і про підприємства критичної інфраструктури.
Ми для них виготовляємо тріску паливну. Тобто теж у нас є спеціальні машини, які перебивають оці гілочки, некондиційні дрова, і перетворюємо їх виготовляємо на тріску паливну, яка теж дозволяє теж утримувати тепло для наших закладів комунальних.
Лісівники нагадують, що замовити дрова можна, не виходячи з дому. На базі підприємства працює інтернет-магазин.